Доброго дня! Зараз ми з вами будемо розбирати базові налаштування PTZ камер компанії Hikvision. Розпочнемо з предустановок, пресетів, як вони задаються. Ми обираємо нам потрібну точку, яку ми бажаємо вибрати для подальшого перегляду, щоб у нас камера до неї поверталась. Натискаємо «Встановити». Все, воно зафіксувало цю дану точку. Обираємо якусь іншу. Можемо гратися зумом або ще чимось. Ось також обираємо другу предустановку, натискаємо «Встановити». І тепер, якщо ми хочемо повернутися до першої, обираємо її. У нас камера до неї відразу повернулась, спрацював автофокус. Далі йдемо до патрулів. Можемо робити 8 патрулів, це залежить від моделі камер, скільки в неї це закладено. Щоб налаштувати патруль, натискаємо «Встановити». Ось ми бачимо, можемо додати, видалити та зміщати наші пресети або предустановки. Обираємо, яку ми хочемо. Із усіх можливих їх доступно 300 штук. Можете виставити, які побажаєте. Обираємо першу, додаємо ще одну, другу нашу. Тут ми обираємо швидкість, з якою воно буде пересуватись, та час. Мінімальний час 15 секунд воно буде слідкувати за одним пресетом. Давайте збережемо, і я вам продемонструю. Давайте поставимо тільки тут другий, а тут перший. Зберігаємо і натискаємо патруль. Ось воно повернулось у нас до другого. Зараз почекаємо 15 секунд, і воно в нас перейде на наш перший пресет. Ось, будь ласка, давайте зупинимо і підемо далі по обходу. Обход виконується також. Ми спочатку маємо його записати. Ось ми бачимо наш час, скільки ми можемо записувати, щоб зробити цей патруль. Пишемо також, яку зону ми хочемо, щоб вона детектила, де вона хочемо, як вона зумиться, має.
Досить нам цього буде. Зупиняємо запис та вмикаємо обхід. Натискаємо старт, і ми бачимо те, що ми і записали, воно у нас йде. Так, ось це і є наш обхід. Далі ми перейдемо в налаштування передустановок або пресетів. Це функція повноцінного повороту. Я вам забув її показати. Зараз обхід зупинимо. Ось, наприклад, ми можемо натиснути так, і камера зробить оберт на 360. Це також ви можете задати для патрулювання, це в налаштуваннях все робиться. Повернемось до налаштувань пресетів. Ось ми бачимо швидкість, з якою ми хочемо, щоб воно коригувалося. Можемо виставити авто на людей, сумісність на автомобілі. А якщо з пультами будемо керувати, кут нахилу можемо обрати, який ми бажаємо, та швидкість масштабування. Далі перейдемо до масок. Якщо ми хочемо, щоб щось десь, якась вітрина, або у вас якісь скарги, що люди не хочуть, щоб щось бачили, наприклад. Робимо ось так, додаємо маску, обираємо колір, який ви вже забажаєте. Давайте червоний, та оберемо, наприклад, ось таку ще зону. Ось ми другу маску оберемо, хочемо таку зону. Обираємо також колір, який захочемо. Третя нам не потрібна. Зберігаємо і вмикаємо. Зараз зробимо.
Це ось ми в перегляді бачимо, що у нас всі зони завжди будуть закриті. Неважливо, куди б ваша камера не повернулась, вона фіксує це в своєму оберту. Бачите, тобто, якби ми камеру не повернули, ми не побачимо, що в нас там скривається. Далі я вам покажу, як вмикається Smart Tracking, щоб камера слідкувала за людиною. Тут все банально просто. Ми ставимо галочку, активуємо інтелектуальне стеження, натискаємо «Зберігаємо». Та для того, щоб вона стежила за людьми, нам обов'язково потрібно увімкнути детекцію движення та поставити галочку «Увімкнути інтелектуальне стеження в системі керування PTZ» та зберегти. Також перевірити, чи у вас розклад включений, чи ні. В методі зв'язку це вже ви обираєте, щоб воно вам пушили сповіщення або загружалось на FTP-картку. Також ще в меню PTZ ви можете робити заплановані завдання. Наприклад, ви хочете, щоб вона в якийсь час патрулювала. Ви обираєте, що, наприклад, хочу в понеділок з 6 до 12, щоб вона патрулювала. Або можете обрати якусь конкретну, щоб воно по предустановкам вам зберігало. Та вмикаєте цей функціонал і натискаєте «Зберегти». В принципі, все. Дякую за приділений час.